День другий. Відчуття, наче як побита собака. Чесно кажучи, цей день почався з моменту, коли я відкрив очі, і перше відчуття, наче мене хтось жорстко побив. Тіло розбите, м'язи ниють, але це не та приємна кріпатура, яку очікуєш після тренування. Це щось ближче до тупого, глибокого болю, як після побоїв. Я піднявся, привів себе до тями, зробив свої ранкові рутинні справи і, щоб трохи зібратися морально та фізично, вирішив вийти на прогулянку. Провітрити голову, налаштуватися. Живу в цьому місті недовго і з подивом відкриваю, що тут дуже багато парків, поєднаних між собою трейлами. Пройшов десь із півгодини, готуючись внутрішньо до нового раунду. І от я стою в позицію для першого відтискання і одразу розумію, все дуже погано. М'язи кричать, тіло не слухається, сили просто немає.
Сьогодні другий день, дуже важко йде.
Але я вижав із себе все, що міг. Зробив п'ять разів, це було пекло. У той момент я реально задумався, чи варто продовжувати цей челендж. Можливо, варто зробити паузу. Може, я занадто рано почав без підготовки? Та замість того, щоб здаватися, я вирішив ще трохи пройтися. Подивитися, як поведе себе тіло. Минуло десять хвилин, і я зробив ще п'ять відтискань. Знову важко, знову біль. Всього за прогулянку я пройшов близько восьми кілометрів і зробив двадцять відтискань.
Після вчорашнього прогулянки. Находив я, нахожу, я чувствую сьогодні на порядок, на порядок більше по цим трейлам. Но отожмусь вообще фігню. Придеться вже дома добивати по одному разу.
Після повернення додому я вирішив не здаватися, а змінити тактику. Я працював і раз на годину, а то й частіше робив паузу, щоб віджатися. Невеликими порціями п'ять, три, два і в самому кінці одне єдине відтискання. Боляче, дуже, нескінченно важко. Але я це зробив. Це був не день сили, це був день характеру. Я не герой, я не машина, але я не здався. Дякую, що додивився до цього моменту. Побачимось у третьому дні.